Чому важливо дойти до межі? Тому що там, там, десь там трансцендентно, десь там виникають цивілізаційні аспекти, які втримують твою країну, навіть коли вона перестає бути нацією. Да? Стирається пам'ять, забувають мову і так далі. Але якщо ти там на межі торуєш гідність, ти переживаєш складні часи, диви, не виживаєш, переживаєш складні часи, перетворюєшся, знову ж таки, не виживаєш. І знову робиш розвиток. От оце, оце є для мене виживання України. Гідність на межі. Не між смертю і життям, а на межі, де, де, де трансцендентне. Це інша межа, це, це не між життям і смертю.
Не фронтірна межа.
Да, да, абсолютно точно. І в цьому плані гідність починається з прийняття рефлексії щодо межі. Гідність – це коли інакший не чужий, а з іншим можливість спільність. В цьому сенсі, ну от для патріотів воно ж інакше. Інакше чуже, інший підозрілий, бо може бути свій, або може бути сусід.
А скажи, що ти все время вводиш це поняття патріот? От, от я себе вважаю патріотом, але ж я не антагоністичний тобі.
Ну, ну, тому що ми з тобою не виставляємо це як ідентичність.
Ну, ти, ти, ти просто...
Я багато хто, зокрема патріот, але я багато хто. І я ніколи патріотизм не виставляю як свою першу... На, на питання, ти хто, я скажу, мислитель. А потім хто? Киянин. А по... І десь там четвертим чи п'ятим у мене піде українець. Я, я не раз розповідав про свою ідентичність в такому контексті. Я не називаю патріотизм першою, ні другою, ні третьою ідентичністю.